Говорить Київ, Київ, Київ.
Я голова Офісу трансформації, до того я був радником Київського міського голови, до того я активно розвивав місто Київ з п'ятнадцятого року, проекти ВДНГ, Юніт-Сіті і таке інше. <clears throat> І занурюючись в проблематику КМДА, я зрозумів, що головна проблема – це неефективність і корупція. Все це можна вирішити спокійними менеджерськими кроками, не чекаючи на НАБУ, поліцію, САП і таке інше. І коли я побачив, що починається конкурс, я початку, спочатку подумав, що це якийсь, ну, как би, тролінг, що це неправда, що не може найбільш корупційна установа в Україні, КМДА, за версією ДБР, кожна третя гривня крадеться. сімдесят мільярдів, в середньому двадцять-двадцять п'ять мільярдів крадеться, так чи інакше. Ми, як Офіс трансформації, самостійно знайшли корупцію на п'ять мільярдів. Там і КП «Інформатика», і КП «Київтранспортсервіс», і КП «Київзеленбуд», і КП ем, «Плесо». Скрізь триста, п'ятсот, два мільярди гривень, такі суми крадеться. «Київзеленбуд» взагалі гроші не просто вкрав, а придбав на них нерухомість в Італії чи в Іспанії. Це є е, окрема справа НАБУ, вони їм займаються. І коли я побачив це, ну, конкурс, я подумав, ну точно, це жарт, ну не може бути такого, щоб люди самі на себе зробили антикорупційний департамент і вирішили це робити. Тут два аспекти. Перший аспект. Я не повірив, що вони реально будуть це робити, знаючи глибину проблематики. Другий аспект. Ми тут маємо юридичну довідку, зараз ми проаналізуємо, загалом це, це легально чи це фількіна грамота. Але а, зараз я просто процитую м, ситуацію, яку ми проговорили разом з головою НАЗК, з Олександром Новіковим. І це було двадцятого вересня. Ми проговорили оцей конкурс на керівника департаменту з питань запобігання корупції і вирішили, що це А, може бути надія, Б, це може бути потенційна вистава або цирк. Зараз ми вже бачимо, що це скочується до цирка, тому що обрали людину з тридцятирічним досвідом в міліції і поліції боротися з корупцією в найбільш корупційній установі Києва загалом. Отже, чи була це правда чи неправда, ми розуміємо, що це цирк і вистава вже. А чому я повірив, що це правда? Тому що я побачив Катерину Бутко, я дуже поважаю, це голова ГО «Автомайдан». Я побачив Олександра Лємєнєва, це голова State Watch, також дуже поважна людина з питань запобігання корупції. Віктор Чумак був, це народний депутат від «Удару», і другий Віктор Дамагальський. Віктор Дамагальський, це три роки радник з питань антикорупційної діяльності пана мера.
Поважні люди. Я подумав, ну може реальна правда. Потім зробив аналітику статті. Стаття тринадцять дроб один Закону України про запобігання корупції каже, що створювати уповноважені антикорупційні підрозділи не можуть виконавчі органи міських рад. Це може бути тільки державна структура згідно закону України про місцеві державні адміністрації. Виключно державній адміністрації. В Києві це голова ка ем де а, а, за, а на час воєнного стану це начальник Київської військової адміністрації. Тобто не Кличко, а начальник військової організації може спробувати це робити. Це перше. Друге, Київрада не могла створити такий департамент, бо це чисте державне повноваження. І не існує такого повноваження у органу місцевого самоврядування. Отже, боротися з корупцією може тільки держава, а не місцеве самоврядування. В місцеве самоврядування може бути аудит. До речі, у нас є цифри аудиту. Там за рік місцевий аудит ка ем де а знаходить корупції на двісті-сто мільйонів гривень. Тобто для того, щоб боротися з корупцією, не потрібен департамент, треба виконувати рішення власного департаменту аудиту. І корупція частково зникне. Тобто це окреме підтвердження того, що все це фількіна грамота і обман громади, на жаль. І ви побачите, я спеціально це казав на камеру, там була онлайн-трансляція, що це ми робимо конкурс, і він назавжди залишиться в аналах історії, як профанація боротьби з корупцією. І, на жаль, шановна комісія буде частиною цього. Хаос, безлад і неефективність. Я нагадаю, що за десять років не створено, не побудовано жодної станції метро. Нема метро на Виноградар, нема метро на Троєщину, обіцяв Кличко, коли прийшов до влади. Недобудований Подільсько-Воскресенський міст, мост, міст метро аварійний, п'ятий рівень, міст Патона аварійний, п'ятий рівень, міст Південний аварійний, четвертий рівень, Шулявський міст недобудований, шістсот мільйонів, бюджет зріс до двох цілих одної десятих мільярда гривень. Київтеплоенерго вісімдесят відсотків всіх тепломереж аварійні. Є діючий контракт з країною-агресором на двісті мільйонів гривень. Вони платять в Росію за якісь там історії. дев'яносто відсотків аварійності Бортницька станція аерації. Є контракт на мільярд доларів кредиту льготного з японцями, але вони не починають, тому що Київ, київська влада корупційно не може впоратись некорупційно починати працювати з такими великими сумами. Отже, ми маємо управлінський колапс.
Треба зрозуміти концепційно, що таке корупція в базових цінностях. Тобто, якщо голова КМДА не пояснює, що це погано, не проводить бесіди, не карає самостійно, не звільняє, бо це менеджерська функція, то нічого не буде. Це перше. Друге, будь-який чиновник має діяти за дуже простою формулою. Проаналізувати дані, зібрати дані, проаналізувати дані, взнати думку експертів, знати думку громади, після того прийняти рішення. Все це має бути прозоро на будь-який бюджет від десяти мільйонів до мільярда гривень на реконструкцію госпіталя. І тоді так станеться, що половину проєктів не потрібно, тому що якщо ти збираєш ці дані, аналізуєш, цей мільярд можна витратити по-іншому. А якщо ти робиш це прозоро, якщо ти залучаєш міжнародних експертів, якщо ти створюєш приватне державні партнерства, коли в тебе є міжнародний партнер, як японці, наприклад, да, уряд, вони не дозволять вкрасти київським корупційним чиновникам. Саме тому в київських корупційних чиновників нема жодного партнерства з великими компаніями, тому що вони не в змозі працювати з корупціонерами. Це треба починати з заступників. Зараз, наприклад, я сужуся з першим заступником Київського міського голови Поворозником Миколом Юрійовичем саме за нашого розслідування з приводу його потенційної корупції на п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів гривень, де компанія, що належала його невістці, нібито отримала п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів гривень на виконання якихось будівельних робіт. Але це пряме прізвище Поворозник Поворозник. І саме за того ми...
Конфлікт інтересів.
Звісно, саме за того ми судимось, але це, розумієте, риба гниє з голови. Тобто, якщо перший заступник потенційно замішаний у такій історії, що що ми кажемо про всіх, про, про решту інших? Якщо місто захоче, щоб жодна пам'ятка не зносилася, місто може зробити так, що жодна пам'ятка не буде зноситися. Бо місто Київ на сьогоднішній день – це сукупчення корупційних інтересів. Рука руку моє, manus manum lavat, це латинь. Ем, і якщо ти одному скажеш забудовнику, ми не зносимо пам'ятки архітектури, тому що це важливо, все решта зрозуміють, все зносити не можна, бо місто може подавати в суд, місто може зупиняти незаконні дії, місто може забирати землю, місто може припиняти договори оренди, і місто може відключати комунікації, місто може все. Або місто може зробити отак от глазки, і буде руйнуватися наша пам'ятка. Нема кримінальної відповідальності, а місто імпотентне. Місто просто не керується неефективними менеджерами. Мер у нас чудовий спортсмен, чемпіон світу, він молодець. Ми маємо подякувати за десять років. Нехай НАБУ і все решта перевіряють його діяльність і сказати до побачення. Ну все, ну ми бачимо, що місто в хаосі. За такі гроші місто в хаосі, в хаосі, в занепаді і в великих проблемах.
Міняти голову КМДА, працювати активно з головою військової адміністрації, у якого є всі підписи, якщо було бажання, все можна зробити. Це тактично. А стратегічно це треба писати стратегію розвитку Києва. До речі, транспортна стратегія написана Світовим банком у дві тисячі п'ятнадцятому році, вона профукана, виконана п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. І зараз треба переписувати знову. Тобто місто не спромоглося виконати ту стратегію, яку воно підтвердило, затвердило, зробило. Місто будує Подільсько-Воскресенський міст без фінального проекту, його немає. Ми не розуміємо, де закінчиться цей міст, як він буде йти на розв'язку. А метро, яке нам розповідають, воно зараз коштує завдяки корупційній діяльності міста від ста до ста п'ятдесяти мільйонів доларів за кілометр. Ми домовлялися з Віталієм Володимировичем, що я йому допомагаю розвивати місто. Ми зробили проект чотири джі в метрополітені. До того його ніхто не міг зробити десять років. Ми зробили це безкоштовно. Там був корупційний потенціал двадцять мільйонів доларів. Ми запобігли розкраданню грошам на великому тендері шістдесят п'ять мільйонів гривень на закупівлі камер, які мали би по обличчю визначати, скільки, наскільки людина хвора на ковід там і таке інше. Були такі історії. Тобто ми працювали, наприклад, я вирі-, коли я прийшов, я сказав, давайте будемо займатися трафіком, наприклад. Да? Проблема трафіку очевидна, але з'ясувалося, що людина відповідальна за трафік в Києві нема. Трафік не вимірюється. Київ номер три в світі по заторам. Перше місце – Москва, друге – Стамбул, це міста по тридцять мільйонів людей, агломерація. І Київ три мільйони має третє місце. Це значить, що Києвом не займається в принципі. От ми зробили, наприклад, публічний дашборд трафіку. Ми зараз аналізуємо трафік на сайті Офісу трансформації, можемо перевірити, що як. Оце проект, що я сказав, це велике транспортне коло. Це, мабуть, не Києва, сто сімдесят п'ять кілометрів доріг окремих і півтора мільйона людей на добу буде перевозитися. І коли ми з ним працювали, з Віталієм Володимировичем, ми проаналізували проблематику, проаналізували корупцію. І далі сказав: Віталій Володимирович, ми маємо міняти всіх заступників, ми маємо працювати далі, але має бути ваше бажання це робити. Я в виборах приймати участь не буду, тому що я не політична фігура. На той час мені було це не цікаво. Я скажу: Віталій Володимирович, ви приймаєте участь у виборах, я вам допоміг по максимально. А далі, після виборів, якщо буде бажання, звертайтеся. От я чекав, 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 він не звертався, напевно, я подумав, в Києві вже гарно. А потім ми проаналізували діяльність Поворозника і з'ясували, що там є над чим працювати. Так, я зрозумів, я пообіцяв Віталію Володимировичу, що я в двадцятому році не йду в мери, щоб йому не заважати.
А в двадцять п'ятому я вільна людина, я можу робити все, що завгодно. І так як я працюю вже над розвитком великих урбаністичних проєктів і Києва з п'ятнадцятого року, я вважаю, що я вже маю досвід, я маю експертність, я знаю проблематику Києва досить глибоко. Ми працюємо з експертами різних рівнів, ми працюємо з незалежними організаціями, з посольствами, ми проводимо розслідування, ми пропонуємо власні експертні проекти. І я розумію, що це крута програма для партії і людини, яка піде, буде боротися з цією неефективністю і корупцією. Віталій Володимирович грається в велику політику. Він хоче стати там, не знаю, президентом, національним лідером і таке інше. Він забуває, що є окремий закон про столицю, який змушує мера Києва активно співпрацювати з президентом, з президентською адміністрацією, вертикаллю, згідно діючого законодавства, а не протистояти йому, а не розповідати якісь там інші історії.
Говорить Київ, Київ, Київ.